Друзі, всім привіт! Там вдалині, де ви бачите гори, там є Хорватія і там є границя між Хорватією і Боснією. А ми зараз на стороні Боснії, і ми на горі Кріжевац. Біля такого містечка, яке називається Меджугор'є. І ми є на самій вершині тої гори. Звідси відкриваються неймовірні краєвиди. Так тут виглядає та гора. Така кам'яниста, я би сказав. Камені всюди. Тут на тій горі є хрест. Зараз я вам покажу. Історія дуже цікава того хреста. Зайдіть собі в Вікіпедію, почитайте про той хрест. Він ще тут дуже давно стоїть, і там є частичка, справжня частичка від справжнього хреста, на якому був розіп'ятий Ісус Христос. Зараз ми подивимося на той хрест. О. Він так виглядає, люди тут поприходили, паломники. О, так той хрест виглядає. Зараз я пройду далі і хочу показати одне таке цікаве місце, якщо буде звідси видно. Там, де з'являлася в 82-му році Марія дітям. І яка з'являється дотепер пенсіонерам. От там вдалечині видно ту гору під Бордо. Подбордо, правильніше. Там є статуя Марії. І там постійно люди виходять на гору, моляться вервичку. Кожен щось для себе просить. А знизу ми вже бачимо Меджугор'є. Колись воно насправді було дуже маленьке село, тут було пару будиночків. А від того часу, коли почала з'являтися Богородиця, почали приїжджати паломники і почали будуватися будинки для них, бо тому що люди хочуть десь переночувати і не мали де. І тому з такого маленького містечка, я би сказав, з села виросло гарне місто. Отакі згори краєвиди. Зараз ми підемо нижче, я покажу той хрест ближче. І ви побачите зараз, як тут є цікаво все.
Зараз ми дійдемо до хреста. Я спущуся нижче, і ми подивимося, як воно так виглядає хрест. О, знайомий отець. <laughs> Зі Словакії приїхав. Зараз я вам ще хочу показати, як тут є. О, ми спустимося донизу трошки. Отак той хрест виглядає. Люди приходять зі своїми потребами, з проблемами, і Господь кожного вислуховує. Так то все виглядає. І хто не був тут, рекомендую приїхати, відновитись духовно. Зараз я тут покажу один такий краєвид гарний. Там знизу є церква парафіяльна велика. Вдалині, напевно, так не видно з камери, де кожен день правиться літургія, є різні програми. І отак виглядає то містечко. І донизу така кам'яниста дорога, ми доверху піднімалися, також була кам'яниста дорога. Така з гострими такими виступами, але помаленьку-помаленьку можна піднятися і вийти на неї. Отак якось виглядає та гора Крижевець. Отак то, друзі, як хтось буде в Меджугор'ї, приїжджайте і самі побачите все на власні очі, як воно тут є. Отак. Тоді всім гарного перегляду. Па-па.